Миру і добра усім. Не секрет, що сьогодні ми, проповідники, взагалі християни, кожен, хто цікавиться Біблією, <clears throat> дивимося на окремі біблійні події трошечки в іншому контексті або під іншим кутом зору. Читаючи біблійні історії, особливо книги псалмів, книги пророків, ми проводимо паралелі. От, власне, я хотів би сьогодні зупинитись на одному із цікавих біблійних текстів, одного із пророків на ім'я Даниїл. Історія, яка сталася з ним у Вавилонській імперії, і результат цієї історії, і рішення проблеми, яка виникла. Отже, книга пророка Даниїла, другий розділ, такі слова. Цар заговорив, це 26-й текст, та й сказав Даниїлові, що йому було ім'я Валтасар: чи ти можеш об'явити мені сон, якого я бачив, і його розв'язку? Даниїл відповів перед царем та й сказав: таємниці, про яку питається цар, не можуть об'явити цареві ані мудреці, ані заклиначі, ані чарівники, ані віщуни. Але є одно але, є нюанс, як прийнято сьогодні говорити, але є на небесах Бог, що відкриває таємниці, і Він повідомив царя Навуходоносора про те, що буде в кінці днів. Твій сон та видіння твоєї голови на ложі твоїм, оце вони. Далі історія, яку рекомендую прочитати нам усім у спокійній домашній обстановці. А зараз ми трошки поговоримо про ситуацію, яка виникла. Ситуація, яка нагадує дуже багато ситуацій сьогодні, коли великі імперії хочуть поглинути, на їхню думку, слабших і менш значних і свою владу, авторитет розповсюдити на них, більше того, навіть стерти з лиця землі цілі нації. Молоді люди із юдеїв, які попали в полон, серед них був Даниїл, про якого ми згадували, переживали надзвичайно серйозні обставини. Отже, полон, отже, зміна мови, отже, зміна культури, отже, зміна навіть їжі, до якої вони звикли. Більше того, зміна імені. Валтасар означає «Вал бережи царя». Це ім'я отримав Даниїл, коли ім'я Даниїл означало «мій суддя Бог». Радикальні зміни, які прийшли у життя цих молодих людей, але їхній внутрішній духовний стержень виявився надзвичайно міцним. Так ось, у великого вседержця імперії, у царя снився сон.
Але сталося так, що він його забув. І тому завдання для чарівників і магів, головою яких був Даниїл, я уявляю реакцію в наших церквах на таку посаду у міністерстві Вавилону, яку мав Даниїл. Отже, поясніть мені, змушує цар, сон, який я бачив, і його значення. Чарівники і мудреці зауважили царю: розкажи нам сон. Я не знаю, від мене відійшло слово. Ви мені скажіть і мій сон, і його значення. Це, царю, не під силу людини, це у владі богів. Якщо ви не знаєте, то ваша участь одна – смерть. І почались страти людей, які, власне, не могли вияснити для царя ані сну, ані його значення. Проте, довідавшись про ситуацію, Даниїл зауважує і запрошує посередників, які могли влаштувати йому аудієнції із царем. І ось коли відбулася ця зустріч, відбулася розмова, і Даниїл говорив прямо і відверто. Царю, те, що сталося із тобою, не можуть пояснити прості люди. Але є на небесах Бог. Є одне маленьке але, але ми говоримо не маленьке, а але, яке понад усім, понад всіма ситуаціями, понад всіма обставинами. Але є на небесах Бог, і тому є рішення того, що людському розуму видається не під силу. Ось, царю, значення <clears throat> твого сну. І далі він пояснює, і далі почесті, слава, і все, що у величезній імперії було передбачено для таких випадків. Проте ми зосередимося на цих словах, які є словами підбадьорення сьогодні для мене особисто, підбадьорення для сотень тисяч мільйонів, я вважаю, наших співвітчизників, які переживають речі, подібні до того, що переживали ці молоді люди, які знаходилися у ворожому полоні. Війна, насилля, полон. Але є на небесах Бог. У цій всій ситуації, яка прийшла, ми маємо найперше попередження. І не тільки ми. Це попередження мають ті, хто має владу, ті, хто управляють арміями, ті, хто сьогодні вважає, що він може переміщати кордони, може змінювати лінії, які з давніх давен були призначені, визначені світовою спільнотою. Люди беруть на себе відвагу і сміливість, вважаючи, що вони намісники Бога на землі.
Проте відповідь Даниїла є на небесах Бог говорить сьогодні для таких людей, для кожного з нас. Це наше попередження і це засторога. Для Бога немає жодних таємниць. Абсолютно, і навіть те, що прийшло у сні до царя Вавилонського, для Бога не було таємницею. Мені здається, це серйозне попередження для владик земних. І те, що вам на розум приходить, і те, що вам, я додаю, у сні на вашому ложі приходить, я це знаю, говорить Бог. Виявляється, є на небесах Бог – це відповідальність. Я відповідаю за свої рішення, я відповідаю за свої слова, я відповідаю за свої дії. Я відповідаю. І коли слово Господнє каже, хто бере меча, загине від меча, це означає, я беру відповідальність на себе, коли свідомо починаю порушувати Його слово, порушувати межі свого ближнього. Бог знає наші наміри, Бог знає наші думки, Бог знає наші плани. А плани людські бувають так: за 3 дні Київ, а за 3 місяці максимум вся Україна. Але є на небесах Бог. І тому ті рішення, які приходять можновладцям за товстими кремлівськими стінами, не завжди відповідають реальній дійсності. Тому що не просто є західна допомога, не просто є сучасна зброя, є на небесах Бог. Застереження для всіх владу маючих на землі. Є на небесах Бог – це захист і справедливість. Голодні леви у ямі, а Бог на небі. І як результат, коли до цих розлючених голодних тварин вкинутий був Даниїл, результат виявився надзвичайно несподіваним. Він залишається там, де жоден смертний не залишився живим, він залишається живим і неушкодженим. Тому що, за його свідченням, є на небесах Бог, який закрив пащі левам. Ще одна історія із життя полонених юнаків. Розпалена піч, величезне поле, ще більший бовван, музика, звук інструментів, народ падає і поклоняється. Троє стоять, і до них відповідь або питання, правильніше. Ви не зрозуміли, можливо? Можливо, ще раз повторити, що ви повинні були вклонитися. Немає потреби, говорять ці молоді хлопці. Немає потреби абсолютно. Ми знаємо, що наш Бог може врятувати нас від цієї печі, але якщо навіть цього і не станеться, нам байдуже, ми не будемо вклонятися твоєму ідолу. Отже, У розпаленій печі згоріли тільки їхні пута. Інколи Бог поміщає в горнило вогню і починає говорити до людей, інколи до цілих націй, можливо, ми про це поговоримо пізніше, особливим чином. Як правило, згоряють пута там, де люди справді цінують свободу, там, де люди цінують свою незалежність, дану Богом, там, де люди довіряють Йому, віддаючи Йому поклін і славу. Ще одна історія із книги Естери, коли одна людина задумала знищити не просто іншого суперника, який йому не вклонився, але цілу націю, до якої він належав. Мова йде про Амана, мова йде про Мордехая. Коли цей царський намісник побачив, що єврей не вклонився йому, його люті не було меж. 25 метрів шибениця, уявімо собі, дев'ятиповерховий будинок. Для чого? 25 метрів шибениця, і завтра ти, Мардохей, будеш там страчений. Але є на небесах Бог. І той, хто копав яму, впав в неї сам. Той, хто готував смерть для іншого, зрештою, сам поніс цю кару. Апостол Петро у в'язниці, ноги заковані в ланцюги, церква молиться, завтра мають відрубати голову. Але є на небесах Бог. І як результат, не треба було чекати закінчення свят, щоб вивести на страту. Бог виводить просто, розриваючи замки, розриваючи ланцюги, виводить свого сина, свого служителя із цієї в'язниці. Є на небесах Бог, отже, є справедливість. Є на небесах Бог означає є втіха. Я чув слова, які говорили матері, яка хоронила свого сина, і видавалося, що якраз слова Йова тут найбільш були б доречні. Жалюгідні потішителі ми у таких ситуаціях. Але є на небесах Бог, який знає, розуміє ситуацію і положення, яке зустрічається у твоєму житті. Бо каже апостол Павло, 2 Коринтян 1,5, бо оскільки намножується в нас терпіння Христові, так через Христа й потішення наше намножується. Є люди, які мають особливе слово, особливе слово підбадьорення і потіхи. Одного із них звали Варнавою, він був іменований сином потіхи. Є служіння, особливо, говорить апостол Павло в післанні до римлян.
Коли хтось має служіння потішання, будь на потішання. Є на небесах Бог, отже, є утіха у будь-яких ситуаціях непередбачених, які зустрічаються. Мені і вам є на небесах Бог. Розуміє, знає, усміхається з нами і плаче біля гробу Лазаря. Він той, який знає до сокровенних глибин нашого сумління і нашого серця. Є на небесах Бог – це нова можливість. Говорить апостол Павло, я все можу в Ісусі Христі, який мене підкріпляє. Підбадьоримося, друзі, тому що, що б не траплялося на нашій життєвій дорозі, випробування війною – це складно, випробування війною – це трагічно. Разом з тим не менш відповідально випробування свободою, випробування демократії, випробування багатством і багатьма іншими речами, де люди падають легше, аніж на полі бою. Хай це слово буде для нас підбадьоренням. Є на небесах Бог. З ним пройдемо всі випробування, з ним пройдемо і лихоліття війни, з ним у мирі і в перемозі будемо благословляти Його ім'я у вільній і мирній Україні. Миру і добра усім!